Сьогодні готуємо смажену картоплю на пательні на багатті. Як приготувати неймовірно смачну смажену картопельку? Ловіть цікаву ідею. Одна із самих крутих картопель, які ви можете приготувати на дачі, на природі, а також вдома. Візьмемо цибулю, відріжемо від неї зайве, візьмемо солодкий перець, наріжемо його невеликими шматочками. Беремо цибулю, нарізаємо півкільця. Будемо додавати до картоплі. Зелене, те, що ми відрізали від цибулі, і нарізаємо його, теж будемо додавати. Картоплю розрізаємо навпіл, половину ріжемо на 4 частини. Наливаємо на пательню олії. Дамо олії нагрітися, сипемо картоплю. Картопля трішки підсмажилась, зараз ми її перемішаємо. Додаємо трішки солі. Друзі, картопелька підсмажилась, підрумянилась. Я зараз додам ковбасок гриль. В кого нема ковбасок гриль, додавайте сарделек, сосисок, копчених бажано. Хочу приготувати салат до картопельки. До цієї картопельки, яку ви будете смажити, приготуйте цей салат. Це дуже смачно. Ріжемо помідор, цибульку, зелень. Посипаємо паприкою, чорним молотим перцем, олійки рослинної і трішки солі. І все це гарненько перемішуємо.
Наша картопелька з ковбасками трішки піджарилась. Зараз додаємо цибулю, солодкий перець. Не забувайте ковбаски перевертати, щоб вони гарненько підсмажились. Посипемо зеленою цибулею. Друзі, спробуйте приготувати таку картопельку. Це найсмачніша картопля, яка готується на багатті. Картопля просто бомба. Якщо ви приготуєте, ви не пожалкуєте. А також обов'язково готуйте такий салатик до неї. Це дуже смачно. Всім добра і миру, бувайте!